Вільні люди, так було.
Ми працюємо, волонтеримо, донатимо. І добре, що хоч про безпеку грошей в банках не хвилюємося, бо вони захищені Фондом гарантування вкладів. Навіть якщо ваш банк збанкрутує, Фонд гарантування вкладів поверне усі кошти без обмежень. На час воєнного стану та 3 місяці після діють 100% гарантії на кошти громадян в українських банках. Гарантії фонду поширюються не лише на депозити, а й на рахунки фізосіб та ФОПів, на які надходять зарплати, пенсії, соціальна допомога та інші виплати.
Вклади в іноземній валюті теж гарантовані, але відшкодовуються у гривні за курсом НБУ. Виплати гарантованого відшкодування за вкладами здійснюються через банки-агенти фонду безпосередньо у відділеннях та дистанційно через онлайн-сервіси банків-агентів або за допомогою порталу Дія. Після завершення тримісячного періоду з дня припинення дії воєнного стану фонд гарантування вкладів відшкодовуватиме кошти у межах гарантованої суми 600 тисяч гривень. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.